Ріелторів загнать на стройку. Хай знають, як заробляють гроші. Ось такий коментар написали. Дивіться, я з вами згоден, що на будівництві дуже складно фізично працювати. Ніхто не спорить. Але чому ви думаєте, що праця умом, головою дуже проста? Ну, ви спробуйте попрацювати з людьми, кожен зі своїми настроями, зі своїми запросами і так далі. Попрацюйте. Ну, в чому питання? Чому ви думаєте, що ріелторам так просто працювати? Якщо просто, я завжди всіх запрошую. Прийдіть, попрацюйте ріелтором, я вам допоможу. Заробите там мільйон, 2 мільйона доларів по-простому і будете собі жити, кайфувати. Ну, в чому питання? Ніхто ж нікому не забороняє. Тим паче в Україні стати ріелтором дуже просто. Ніяких глобальних обучень проходити не потрібно. Приходите в агенцію нерухомості, вас навчать і будете працювати і по-легкому заробляти кошти. Чому ви завжди порівнюєте і заганяєте кудись ріелторів, ну при цьому самі не хочете спробувати і зрозуміти, як там працюється легко чи просто, а відправляєте всіх куди попало? Самі приходьте.